Привіт, молоді! Сьогодні я підготував для вас дуже нестандартний відеоролик. І тому я хотів би вас попросити підписатися на канал, а також поставити вподобайку. Тому що вподобайочок якось чуть-чуть маловато. Покажіть, як ви справді підтримуєте наш контент, тому що я стараюся, стараюся кожен день записувати для вас якісь відоси. І ще не забудьте вводити промо makrotov, який поможе вам з розвитком на початку ігри та працює на всіх серверах Ukraine G T A. Ну а суть відіка була придумана для того, щоб ви побачили, чим я в основному займаюся в Ukraine G T A. І тому всім приємного перегляду, а я зараз заспавнився себе в хаті. І зараз хотів би поїхати подивитися, що у нас по бізнесах. Ну, як завжди, я беру нашу Audi R S сім Sportback та відправляюся до першого нашого бізнесу, а саме епіцентра. Ну, по дорозі, думаю, заїдемо на А З С, так як бензин закінчується знову. Порожнім баком їздити якось так собі. Заливаю п'ятдесят вісім літр сото, зразу вирішив купити ремкомплект. Машинку заправили, зараз їдемо далі. Тут нам приходить винагорода за кожноденні заходи, забираємо двадцять п'ять тисяч. Да, дуже дивно дивитися, в мене на балансі двісті п'ятдесят п'ять тисяч, хоча я володію бізнесами, які приносять досить немало. Але я не знаю, чесно, де вони діваються. Я роблю розіграші для своїх підписників, для вас, тому всі е, грошики в основному там. Тож ми приїжджаємо вже до епіцентру. Давайте подивимося, що у нас тут по товарах. По товарчиках нас повно, плачена на сім днів. Ну зараз, звісно, я хотів би відправитись до риболовного, так як там, скоріше за все, зараз не буде товарів. Але спочатку давайте заїдемо на СТО, так як машину я чуть-чуть поламав по дорозі. Ремонтуємо за цілих чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Так, в мене зараз вже дві тисячі вісімсот шість кілометрів і капітального ремонту її робити ще не потрібно. А детальки в мене тут стоять Д класу. Блін, чи С класу, чесно, плутаюся, не пам'ятаю, на, наче як Д. Підбігаємо до риболовного, по фіночці сьогодні непогано. Товарчики є, але давайте замовимо. Замовляю тисячу вісімсот вісімдесят чотири товари по тридцять гривень за штуку. І в основному я зараз відправляюся до нашої ен пе у для того, щоб почати патрулювання.
Ти стрімиш? Ти стрімиш?
Але я згадав те, що в мене на балансі знаходиться казино десять тисяч фішок. Я хотів би зараз попробувати поїхати їх чуть-чуть підняти або програти.
Ти зараз стрімиш чи ні?
Но по дорозі заїхав в СТО для того, щоб глянути, які тут деталі. Заходимо в кейси з деталями. А, да, у мене тут деталі класу Д стоять. І цікаво, на скільки тисяч кілометрів мені потрібно буде зробити капітальний ремонт. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Гаразд, я вже біля казино. Побігли всередину, глянемо, що тут відбувається. Да, все-таки я правий, у мене є десять тисяч фішок. І да, через вісім хвилин у нас відбудеться вибір лотерейних квіточків, який коштує тридцять тисяч. Тому давайте зараз купимо квиточок за тридцять тисяч і будемо мати можливість виграти грошенятки, які тут будуть. Все придбав і тепер очікуємо до вісімнадцятої тридцять. Точніше, ще сім хвилин. Так, в мене на балансі є десять тисяч фішок, і це цілих три мільйона. Тому давайте зараз з вами побіжимо до нас до мінувальника та попробуємо підняти чуть-чуть грошенят. І ось таку бі ем ве тут можна виграти. Цікаво, у мене є прокрути чи нема?
О, да, у мене є прокрути. Цікаво, що ж ми тут виграємо? Ага, виграли гроші, цих двадцять п'ять тисяч, а ще один буде. Ще один є! Я й не знав, що в них стільки багато. Випадає п'ятнадцять карбованців. Все, нема жетончиків, було тільки два жетони. Я так розумію, що вона падає з цієї колеси фортуни. Оп, ми вже тут, а і чомусь, кстати, п'ятсот вісімдесят онлайну, і тут немає нікого, досить дивно. Гаразд, давайте починаємо ігру, ставимо, ставимо ставочку десять фішок та три бомбочки. Я дуже бачив, що в мене мої підписники скидали в Telegram, коли вони розпочинали ігру по мінімалці і піднімали тисячу фішок. До речі, мій Telegram знаходиться в описі. Розпочинаємо ігру і давайте будемо тикати. Вже підняв дев'яносто фішок. Гаразд, програли, давайте знову. Знову попали. Ай-яй-яй-яй-яй. Першого разу. Гаразд, давайте поставимо максимальну ставку та розпочнемо. То що це таке? Ми вже програли тисячу фішок, не можемо підняти. Щось мені сьогодні не везе. Давайте заберемо плюс сто. А давайте попробуємо зробити десять мінок і одну ставочку. Зразу забираємо. Щось мені сьогодні не везе. Забрав дев'ятсот вісімнадцять фішок, забираю тисячу сто п'ятдесят, програємо, забираємо, знову забираємо. Вернув свої фішки. А давайте попробуємо зараз поставити двадцять бомбочок та десять фішок. Тут шанс дуже-дуже низенький. Давайте ще раз попробуємо. За одну ставку ми получимо сразу двісті п'ятдесят два. Забрали сорок вісім і наступна буде вже, ой, двісті п'ятдесят дев'ять. І ви уявляєте, ось тут залишається буквально один шанс на мільйон, що ми виграємо. Ай, тут на три мінки взяв. Ну, добре. Підняв я вже дві тисячі фішок. І зараз я пропоную так. Давайте візьмемо п'ятсот фішок, точніше максимальну ставку, три бомбочки і попробуємо до максимуму забрати просто максимально скільки можна. Розпочинаємо ігру і поїхали. тисяча шістсот. Давайте краще заберемо це плюс тисяча сто фішок. І вже у мене на балансі чотирнадцять тисяч. На цьому, я думаю, закінчимо. Відтоді давайте в середньому ми підняли три тисячі вісімсот фішок та заробили один мільйон сто тридцять дві тисячі. Міняти я їх не буду, нехай лежать на чорний день. А зараз давайте поїдемо в ен пе у, подивимося, що там у нас відбувається, а також чуть-чуть попрацюємо та половимо якихось порушників. Поки я їхав до ен пе у, мені прийшло повідомлення, що інвертор сонячної панелі зламався. А ні, не інвертор зламався, все-таки потрібно ремонтувати. А паяльників у мене немає. Так, нема паяльника, а в будинку сто відсотків має бути. Беремо одненький паяльник, цього поки що нам вистачить. Но мені щось підказує, що вона також стала брудна. Але зараз ми це побачимо. Та починаємо ремонтувати ось таким чином. Це панель відремонтована, і да, як я і казав, що потрібно її почистити. І забираємо зразу двісті десять тисяч, так як це максимально, що можна тут назбирати. Це зняли, а ганчірок в мене вже немає, тому давайте відправимося до епіцентру міста Дніпра та купимо. Ну, не хочеться просто їхати в Київ, потім вертатися назад, дуже довга дорога. Купляю дев'ять ганчірок та починаю чистити панель. Дзвоню до свого Поповича, напарника.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Поїхали в патруль.
Щас G T A п'ять місію завершу і поїдемо.
Да.
Отут моя кінцева зупиночка. Приїхав я в ен пе у і бачу вже сходу, що тут у нас проходить якийсь код п'ять, а наші працівники кудись готуються їхати. Тому давайте зараз по фасту переодягнемося та поїдемо разом з ними. Так, починаємо зміну.
Нема боєприпасів.
Беремо нашу з вами амуніцію. Ну добре, давайте не будемо тягнути час, поки місь Попович заходить і доїжджає, ми з вами візьмемо Аутлендер та поїдемо разом з ними. Вдруг там щось цікаве намічається. Проїхався я за ними, вони не поїхали ні на який движах, то тому чекаємо, Попович він вже під'їхав, зараз вийде. Та поїдемо ловити. Та гаразд, забрали Поповича.
Чого?
Ну, бо...
А, вже все.
Так, перший наш порушник приїхав на червоне світло світлофора.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Оп.
Грубе порушення.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Угу. Ну як думаєш, доженем чи не доженем?
Доженем, доженем.
Ну зараз побачимо. Ну Феррарі спереді, наче не затюнінгована. Зараз прийдемо моста, кіно остатнє.
Я вже готовий.
Останнє попередження, робимо зупинку. Відкриваємо вогонь.
Ну все, тобі габела, шановний. Вон поїхав, поїхав.
Блін, між цими стовбами.
Об'їдеш його? Давай, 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 він справа, справа.
Ага, по- понятно, ясно. Непонятно, нічого, десь зник. Ну, ладно.
Ну, на, на нічого не приїхав.
Ні, це не.
Во, то це він?
О, аварія. Винуватець Д Т П.
Голий дуже.
Водій, притискаємось до
<laughs> Припаркувався.
<laughs> Да-да-да-да-да-да-да.
узбіччя, робимо зупинку.
Так, давай. А, я напевно знаю, хто це такий, а можливо і ні. Зупиняємося, громадянин.
Хасан.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, пане. Молодший лейтенант поліції міста Києва Юрій Кротов. Причина вашої зупинки: ви стали винуватцем дорожньо-транспортної пригоди. Надайте, будь ласка, свої документи. Та посвідчення, після чого поклав на рівень очей громадянина. Ви винні, тому що ви виїхали на зустрічному руху. Закрив посвідчення, після чого поклав в кишеню. Ніяк ні, пане. Е, пане, докази надають тільки в присутності адвоката. Взяв паспорт, почав знайомлювати. Гаразд, шановний, секунду. Так, сто два чотириста тридцять чотири, сто два чотириста тридцять чотири. Так, сто два чотириста тридцять чотири. Так, дістав планшет, після чого почав вводити базу даних. Так, пане, у вас є тут штрафів на один мільйон шістсот тисяч, а також ви знаходитеся в розшуку, тоді я вас змушений затримати. Дістав тазер, примінив проти громадянина, дістав кайданки, після чого почав заковувати людину напроти. Шановний, ви затримані за те, за те, що знаходитеся вже в федеральному в розшуку державному. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката, також маєте право на один телефонний дзвінок. Якщо у вас немає грошей на сплату державного адвоката, він буде наданий вам державою.
Фу, что за изгой?
Вам зрозумілі ваші права? Шановний, вам зрозумілі ваші права? Хочете адвоката? Гаразд, пане. Тоді взяв за плече, повів за собою. Відкрив двері автомобіля, посадив туди громадянина, защипнув паском безпеки та закрив двері автомобіля.
Что за изгой? Фу, иди отсюда.
Не бажаєте на вас?
О, виклич адвоката. Ти можеш викликати адвоката.
Ні, я нарадав.
А, я можу.
Да, почекай, давай тільки доїдемо, давай тільки доїдемо до НПушки, тоді викличеш.
О, давай.
Раз, відщипнув кайданки громадянина в автомобілі, витягнув звідти громадянина та закрив двері.
Да.
Добре, пан, зараз ми вам викличемо адвоката.
Біля епіцентру міста Києва.
Добре, пане адвокат був викликаний о вісімнадцятій годині п'ятдесят четвертій хвилині. У адвоката є п'ять хвилин, щоб вийти на зв'язок. Якщо адвокат не виходить на зв'язок протягом п'яти хвилин, ми маємо право розглядати справу самостійно. Якщо адвокат виходить протягом п'яти хвилин на зв'язок та не приїжджає протягом п'ятнадцяти хвилин, тоді ми теж розглядаємо справу. Зараз очікуємо на зв'язок адвоката. Гаразд, пане, ви бажаєте відмовитися від адвоката? Да. Добре, значить, дивіться, у мене ваш паспорт залишився в руках, я його поклав в карман.
Бажаю.
Так, після чого дістав планшет і ще раз почав видавати покарання.
Да, да, бажаю.
Добре, так, пане Хасан, гаразд, значить, видаю вам покарання. Так, вибачаюся, вибачаю, вибачаюся. Так, добре, взяв за плече, пане. Пана Повіняк, вам ніяке покарання видавати не буду, я чуть-чуть поплутав. Сьогодні дуже тяжкий день був. Так, взяв за плече, повів за собою. Німа, чи типу <laughs> за не за що не дав цього. Штраф видавати без сенсу, він все рівно пропаде тут. Тому такі справи краще вже просто взяти посадити. Так, добре, дістав ключі від І Т Т з тактичного поясу, після чого завів туди громадянина, зняв з нього кайданки, вийшов та закрив. Гарного вечорочка вам, шановні. Ось таким методом ми спіймали нашого першого порушника. Тому зараз не зволікаємо та сідаємо в автомобіль та їдемо патрулювати далі. Опа, прийшла зарплатка, сорок дві тисячі. Я в полковнику зас... я в Сидору застряг.
Дякую.
І що мені робити? Автомобіль, звісно, нас чуть постраждав, тому зараз поїдемо на С Т О, поремонтуємося. Ти колеса замінив? У мене було колесо пробите. Все, автомобіль відремонтований. По нам тільки що хтось відкрив вогонь.
І це добре, що людина, співробітник взяв Теслу, завів до парковки, а не біля холу
Опа, щось та Б М В, е, там Б М В, Б М В ось це.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо
поставив.
Подожди, не стріляй, не стріляй, давай зараз.
зупинку.
Не стріляй, не стріляй, ну куди ти стріляєш?
Рацію, вимкни.
А, все я саме до вас говорю.
Давай, починай стріляти, він на нас цілиться, давай.
Так представтеся, шановний.
Це порушення правил.
Який це кодекс і яка стаття?
Так.
Ви етику не ставите.
Дістав чотири на запобіжника.
Ого, фігарив, дістав одразу перезарядив.
Вимкніть рацію.
Виходь, за, виходь з автомобіля. Шановні, виходь з автомобіля.
Бажаю.
А він, напевно, вийшов, да?
Використав проти громадянина, дістав чотири перезарядив.
Подожди, це не... А, взаді, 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 взаді.
А тулять, тулять, блядь, ну я не можу.
Зараз візьму.
І за те, що я використав тайсер, мене я не зміг затулити їх.
Єма, в них там по п'ятсот хп, походу. А як там тип встав?
Вилікуйте мене, будь ласка.
А, а, це ж ти відкис, я поняв, добре.
Ще раз.
А у них там по триста хп, як їх тулить, я взагалі не розумію.
А ну.
Ось така у нас вийшла серія, а хто ще не підписався, підпишіться. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам було цікаво.